Вітаю, друзі! Дивіться, були деякі питання по буру. Е, яка глибина ями, діаметр. Зараз коротенько покажу на прикладі і змірюю, які посадкові ями під фундук ми зараз копаємо. Дивіться, бурили ми ями декілька днів тому назад. Ось бачите, е, діаметр ями три двадцять сім сантиметрів. Глибина, бачите, ось тридцять, але там ще всередині десять сантиметрів, як мінімум, є такої рихлої землі, для того, щоб не закидувати. Ми так, бачите, земля всередині рихла, місцями, ось бачите, до сорока сантиметрів. Е, новий шнек діаметром сорок сантиметрів і глибиною, ну, так само сорок сантиметрів. О, бачите, сорок сантиметрів. Почали ним бурити ями, і ями трохи краще виходять, набагато. Ось, бачите, в діаметрі сорок, ну і глибина тридцять-сорок сантиметрів. І всередині також рихла земля. Збільшили трохи бур, бо думаємо, що ось такі ями буде трохи краще садити і буде краще розростатися коренева система. Почали сьогодні бурити ями, цим буром трохи буде краще. Також ось така розмітка, і за допомогою техніки йде набагато швидше викопка ям. Ось сьогодні буримо ями, а завтра вже будемо приступати до посадки фундука. вісімнадцяте грудня, а це ями попереднім буром. Цей менший бур залишили, будемо мати його для того, щоб бурити ями під стовпчики, під шпалеру, під таке всяке. А більшим буром вже почали під саджанці. Трохи краще, набагато краще. Ширша яма і буде краще розростатися коренева. Так що трохи вдосконалюємо технологію, підшаманюємо, а на другий рік вже і будемо досаджувати весь фундук. Посадкова яма готова.